Будуть телефонувати вашому керівнику. Спочатку керівнику зателефонували, а потім в міліцію, щоб керівник міліції зателефонував міліції, щоб нормально все подивилися.
Немає підстав.
Особистий, ви скажіть, що у вас особистий прийом.
У них особистий прийом з записом на відеокамеру.
У вас. У вас же особистий прийом, а не в нас.
З якої підстави вам відмовляють спілкування, скажіть, будь ласка.
Я вам ще раз кажу.
Щоб не знімали. Дума, що її не можна знімати.
Так мало того, ми погодились на ці умови.
Так.
Зробили тільки два знімка, щоб така зустріч
Так.
На фотоапарат.
була на фотоапарат.
Так.
І після цього вже почався скандал, що вийдіть з кабінета і все.
Так. Так а чого?
Ну, то що для людини нестандартна ситуація, вона не знає законодавства.
Хвилинку, а чого така? Так, ну навіщо так?
І тому, що ви викликали міліцію, да?
Отакі люди керують людьми.
Ми будемо чекати.
Давайте напишемо, да, напишемо заяву про злочин, поки чекаємо, і викличемо міліцію і.
Напишемо заяву про злочин про вас. Не, ми не будемо викликати, вона викликала.
Да?
Хай приїжджає, ми зараз напишемо все, що відбувається.
Доброго дня.
А ви хто? Ви чого до нас чіпляєтеся?
Ні, так я сюди прийшла просто до Ольги.
А ми думали, ви до нас.
Ні, я думаю, що таке натовп, думаю, подивлюся, да.
А, ну да.
Нормальний настрій.
Не натовп, а громада.
Це ще не натовп.
Не треба гвалтувати дівчат, щоб вся громада України не їздила в Київ.
Це ще не натовп.
А то міліціонери гвалтують, з пенсійного фонду, законодавства не знають, що їх можна знімати.
То, що Боже борони її, то вона.
Суди засуджують.
Да, суди засуджують, міліція хапає, ці не знають навіть елементарного законодавства, що її можна знімати день і ніч, поки вона на роботі.
Хабарі беруть.
Ну, це взагалі жахіття.
Так. Ну, службовців нема заборонено.
Так, зараз яка стаття перешкоджання журналістській діяльності? Зараз ми запитаємо.
113 наче.
Навіщо?
Та ну прямо, воно нам треба.
Ми ж Да.
У нас є черговий на комп'ютері, який скаже.
Ми ходимо.
Ми ж не ревізію робимо.
Ми ж не
Ми ходимо.
Не перевірка.
думали, що нас тут не пустять.
Часи прийому. Людина має прийняти, вислухати, дати відповіді, занотувати те, що ми просимо підготувати на наступного разу для відповіді.
Ти не пам'ятаєш, яка стаття?